Почали з'являтися закордонні еротичні фільми.
Це було своєрідне таке ламання табу.
Подібне вважалося б буржуазним розбещенням. Радянський Союз розвалився. У 90-х на фоні цієї свободи у культурі відбувся бум відкриття сфери сексуальності. Ще наприкінці перебудови і вже за незалежності України почали з'являтися закордонні еротичні фільми, які можна було дивитися у відеосалонах.
Тобто це таке легке порно, на яке пускали людей старше 16-18 років. Нас, звісно, не пускали. Ми стояли, я пам'ятаю, у нас був такий на районі був відеосалон, і ми стояли на вулиці, там от так от трішечки відхилялася штора, і можна було побачити і почути звуки теж.
Це було своєрідне таке ламання табу. Теми, які були досі заборонені, або які ігнорувалися, розумієте, а те, що придушується, ігнорується, приходить такий момент таких змін, коли воно виходить назовні. І от, власне, це було. Ще не було ясно ця межа між порнографією і сексуальністю теж так само, так? Але це входить і стає частиною, з'являється цей досвід, це ламання якогось табу, це ламання таких моральних і соціальних конвенцій. І література розкріпачує, не тільки література, культура теж так само розкріпачується, так? І це виявляється в мові теж так само, розумієте, ця якась формується нова мова, допускаються оці неправильності, суржик, обсценність, це стан цієї, так би мовити, травмованості, в якій поєднується і несприйняття, і злість, так би мовити, і ненависть, і спротив теж так само.
У нульових стали популярні еротичні журнали. Це був ковток свіжого повітря після радянських часів, коли подібне вважалося б буржуазним розбещенням. Цікаво, що ніша почала заповнюватись не із всесвітньо відомого «Плейбоя». Його українська версія вийшла аж у 2005 році. А от вітчизняні журнали «Лель» та «Пан плюс пані» почали видавати значно раніше, у 1992 році.